З автомата хто-небудь стріляв?
Стріляв.
Як вже показували, це дуже просто. Робимо два, і автомат готовий до стрільби.
А магазин?
Smiling faces as you wait to land.
Ми спланували захід, який назвали ярмарок вакантних посад Збройних сил України. А, до речі, більшу часть, вірніше, пріоритет – це комплектування нашої 128-ї бригади. Ви бачите, спільно зі 128-ю бригадою ми організували виставку техніки, даби населення Виноградівщини бачило, яка техніка знаходиться у військовій частині. Бо більшість гражданського населення, вони знають, що є військова частина, але навіть поняття і розуміння не розуміють, які задачі вони виконують, яка техніка, які цілі поставлені перед тою військовою частиною. Це раз. І друге, хотілося б дуже, щоб гражданське населення трошки зблизити до військових, щоб поспілкувалися, побачили, подивилися ту техніку, розібрали зброю, зібрали зброю. Я дуже вдячний військовим командирам частин, що пішли на допомогу і організували, бо завдяки їм це практично цей захід організований. Ну і якщо ви бачите, то дуже виявляє великий інтерес у гражданського населення ця військова техніка, ця зброя. І саме пріоритет – це контрактна служба в Збройних силах України. І, звісно, ми хотіли би, щоб на контракт Збройних сил України пішло більше юнаків, бо є певна кількість вакантних посад, яка потребує військовослужбовців за контрактною службою. Якщо ви обратите внимание, то місцеві жителі, вони спілкуються на теперішній час безпосередньо з контрактниками, які вже зробили для себе вибір і заключили контракт з Збройними силами України. Саме головне – це здоров'я і бажання служити в Збройних силах України. Якщо буде здоров'я і бажання, все остальне ми З допомогою, вірніше, вже непосередньо після навчального центру він вже приходить до військової частини підготовленим військовослужбовцем. А військова частина вже підстраюється, там вже свій статут, командири частин ставлять вже безпосередньо ті завдання, які він буде виконувати на протязі всієї служби.
От ви, як військовий комісар, можете сказати взагалом, яка картина зараз, яку картину можна зараз спостерігати, чи бажають взагалі виноградівці йти до лав Збройних сил?
Я скажу так, що з початку року, а це ще місяць, який прийшов, Виноградова і Виноградовському району заключили 10 чоловік контракт з Збройними силами. Це дуже хороший показник. Дай Бог, щоб такий показник тримався на протязі всього року.
Ця вся техніка приймала участь в бойових діях. Це не навчальні макети, не навчальні експонати, це дійсно бойова техніка, яка була там.
А ви плануєте повертатися туди чи які?
Ну, це, по-перше, плануємо не ми, це планує Генеральний штаб або Міністерство оборони. Ми вже хочемо туди вернутися. Ми фактично вийшли з-під Авдіївки, тому ситуацію знаємо там не голослівно, так би мовити, ми знаємо ситуацію там з корня. Ситуація з Авдіївкою надзвичайно напружена. Чому? Тому що для ворога, ну, першочергова задача відкинути нас хоча б кілометрів на 10, на 15 назад. Тому що фактично ми стоїмо на околицях Донецька. От, бригада вийшла якраз звідти. От, тому в них задача така стоїть. Але повірте мені, що зараз є всі сили та засоби виконати завдання і не допустити цих планів противника. Активізація розпочалася, тому що, ну, я вважаю, що вже політичні аргументи закінчилися. Їм зараз необхідно якийсь набути певний, так би мовити, надбуток якийсь, який дасть спромогу в подальшому в політичних розмовах мати якісь козирі. От. Але повірте мені, що на сьогоднішній день Збройні сили здатні і спроможні не зупинити, не просто зупинити, а навіть і викинути агресора з нашої землі. Це все українська земля. Є громадяни, які чекають повернення України, повернення влади на тій території. Звичайно, є покидьки, які займаються розбоєм, займаються, тому що наявність зброї в руках, вона дає там певні там пріоритети та так би, преференції для того, хто її носить. Але, ну, повірте мені, що там, я вважаю, що більшість населення все-таки там чекає, коли завершиться це все. Тому що там, ну, дуже невесело.
На вашу думку, коли закінчиться війна на Донбасі?
Ну, це вже залежить, повірте мені, що це вже залежить не від військових, це чисто політичне рішення. Буде команда, завершимо швидко. Так що я думаю, що Я думаю, що в недалекому майбутньому все буде дуже добре.
Добре, дякую. Ви хочете щось сказати, додати?
Борис Якович.
Борис Якович. Де ви служили? Тут так само під Авдіївкою чи де?
Так, я військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, з самого початку служу в цій бригаді.
Як проходять будні, до речі, в АТО солдатів? Чи ви там кожного дня строєм ходите, чи як це відбувається?
І виконують свої безпосередні обов'язки згідно визначених розпоряджень, наказів. Побутово, в принципі, достатньо забезпечений. От, зараз покращення йде в кращу сторону, якщо рівняти попередні роки розвитку Збройних сил, якщо можна їх так називати, і зараз, то це небо і земля. Коли починалася війна, бойові дії, то армія була роздіта, розбута, розграблена. І то, що зараз порівняти 14 рік і порівняти 16-17 рік, це зовсім інша армія.
Треба такі процедури треба робити, бо то молодь не знає, що у нас є, які у наших силах є, да, Збройних силах, які у нас є техніка, яка, ну, впечатляє.
В наш час потрібно комусь, як не банально звучить, але комусь служити потрібно, комусь захищати потрібно. На жаль, невеликий процент патріотизму у нашої молоді зараз. Треба нам виховувати, проробляти такі акції, треба частіше проводити.
Здатна наша армія, на вашу думку, захистити нас від агресора?
Ну, я думаю, що так. Да. Я думаю, що так. Просто ми старші люди, але як на даний момент раз не є такої потребності, щоб нам іти захищати. І дай Бог, щоб її не було. Але що треба буде, то всі підуть.
Називається
БМ-21 «Град», реактивна система залпового вогню. Пакет складається із 40 снарядів, випускається приблизно за 20 секунд. Ну, це по ТТХ. Взагалі вилітає за 17 секунд. Є електропривод на шасі Уралу 365. От. Заводиться із машини, можна керувати автоматикою. Десь підганять вже під координати, під це, виставлять панораму по рівню, треба вже вручну.
На яку відстань стріляється і яка його убойна сила, так скажемо?
Ну, максимально я точно не скажу, так не стріляли. Ну, робоча від 10 до 20 кілометрів. Якраз. А руйнівна сила — це в залежності від заряду. От у нас були перед цим заряди 9М22У. Осколочно-фугасні, взагалі розраховані на легку техніку і на живу силу противника.
Now, oh, you're in the army now.
Це польова кухня, 30-ка, предназначення для приготування їжі в польових умовах. Тут готується їжа, перша, друга страва, третя страва. Досить, ну, все, щоб люди були нагодовані в польових умовах, щоб ні в чому не нуждалися. Ну, я думаю, армія забезпечена. У нас зараз всім може прокормити своїх контрактників.
Що ви там готували солдатам, які страви?
Їжа була різноманітна. Перші страви всі, і борщі, і супи, каші так само були, і картопляне пюре, м'ясні страви різні були. Ну, взагалі, я думаю, що люди були довольні. Вона має 1700 кілограм. Ну, так що досить багато людей можна прогодувати.
<laughs> Чи задоволені солдати воєнною кашею, так скажемо?
Ну, я думаю, що це треба вже питати самих солдат. От є люди, які були в зоні АТО, яких ми кормили.
Людей.
Ну, якщо країна покличе, то звичайно, що ми туди повернемося.